Знаєте, чому квитки продаються, зали переповнені і люди пищать, бо хочуть до нього? Не через те, що у нього торс охеренно класний. Сексуальну енергію у нього все зашибісь, і це правда. Но через те, що він вибудовує відносини з внутрішніми дітьми. З самого початку привітання, як відбувається, через що? Через хлопушки, просто хлопушки, дитячі хлопушки. Потім кидається м'яч. Вони просто починають грати м'ячом по залу. Це грає опять-таки внутрішня дитина. І от весь концерт, всі дві години будуються стосунки з внутрішніми дітьми, не з дорослими. Він взаємодіє з внутрішніми дітьми, і це такий кайф. Будить внутрішніх дітей. І всі думають, що йдуть на нього, бо він е, гарний, бо він красивий, бо він сексуальний. А насправді всі йдуть до нього, тому що біля нього прокидаються внутрішні діти. Тому люди виходять заряджені і кажуть, що я начебто пробудився і відчуваю життя. Чули однозначно багато таких відгуків. Но пробуджуються не вони. Дається місце внутрішнім дітям у взаємодії.
Got your words and I watch you eat it. Take it in. Oh, everybody's coming for your way.